Сергій Прокоф'єв. Він народився у 1891 році в селі Сонцовка, що лежить у степах південно-східної України. Дім, в якому жив славетний музикант, загинув в історичних бурях. Але на місці, де він був, встановлено пам'ятний камінь. А у школі, яку побудувала для сільських дітей мати Сергія Прокоф'єва, створено музей. В ньому зібрано фотографії і речі, що пов'язані з життям і творчістю геніального композитора. Батько Прокоф'єва, за фахом агроном, служив управляючим багатого поміщика Сонцова, іменем якого і було названо це село. Мати його опікувалась домом, але головною її справою було виховання свого єдиного сина. Невдячна справа розповідати біографію людини, яка мала величезний талант і ще й до того напрочуд щасливу долю. Якщо спиратися на біографічні факти, то буквально нема за що зачепитися. Безхмарне дитинство у колі люблячих батьків. Рано проявляється надзвичайна обдарованість у музиці. Його фактично не зачепили бурхливі катаклізми ХХ століття.
Набридло Прокоф'єву жити у більшовицькій Росії, і нарком Луначарський відпускає його за кордон. При цьому Прокоф'єв має можливість, коли хоче, приїздити до СРСР, де весь час видаються і виконуються його твори. У Парижі він співробітничає зі знаменитим антрепренером Сергієм Дягілєвим. Має тріумфальний успіх у Сполучених Штатах Америки. А потім назавжди повертається на батьківщину. Під час Великої Вітчизняної війни його евакуюють до Тбілісі, а звідти до Алма-Ати для роботи над фільмом «Іван Грозний». Кілька разів Прокоф'єв стає лауреатом Сталінської премії, народним артистом Російської Федерації. Його твори широко виконуються як у Радянському Союзі, так і за кордоном. Пощастило йому і в особистому житті. Красуня, його перша дружина, народила йому двох прекрасних синів. Поталанило і у другому шлюбі. Матеріальних труднощів він ніколи не знав. А все ж таки була в його житті одна серйозна неприємність. Постанова ЦК ВКПБ 1948 року про оперу Вано Мураделі «Велика дружба». В ній перепало всім провідним композиторам Радянського Союзу. Можна вважати, що ця зла і дурна постанова стосувалась майже всіх композиторів СРСР. Більшість з них небезпідставно перелякалась. Та тільки не Сергій Прокоф'єв. Складалося таке враження, що він взагалі не звернув на грізну постанову жодної уваги і продовжував писати таку ж музику, яку писав і до того. В одному не пощастило – він помер одночасно зі Сталіним.
Зрозуміло, що за таких обставин похорон Прокоф'єва пройшов дуже скромно. Однак це не така вже й драма, бо врешті-решт Сталін залишиться у пам'яті людей як кривавий тиран, а Прокоф'єв як геній всіх часів і народів. Життя Прокоф'єва і справді було безхмарним, але з цього не слідує, що не цікавим. І ця цікавість була не лише в його безсумнівній геніальності, а й в його, м'яко кажучи, зовсім непростому характері. Вже знаменитому Ігорю Стравінському молодий Прокоф'єв сказав, що у вступі до «Жар-птиці» немає музики. А якщо і є, то вона з опери Садко Римського-Корсакова. А Борис Асаф'єв досить необачно запитав юного Сергія, який епізод з його концерту сподобався хлопцеві. На що Прокоф'єв відповів: той, де присутня музика Бортнянського. І таким він був з самого дитинства. Ось що каже він сам.
Дитинчам я був дуже противним. Лупцював маму по фізіономії, коли не подобалось її пенсне, і пронизливо кричав «Макака!», що означало «молока». Поїздка до Севастополя була моїм першим виїздом з Сонцовки. Відбулась вона у жовтні 1894 року, коли мені було 3,5 роки. У Севастополі батьки зустрілися зі своїми знайомими, подружжям Лященків, і, найнявши пополам екіпаж, відправилися до Ялти. Ночували в горах біля Байдарських воріт. І поки Лященко сидів за вечерею, я стояв на сусідньому стільці, плював йому на лисину і зосереджено розмазував пальцем. Батько, побачивши цю операцію, обурився. Та Лященко добродушно сказав: «Не чіпайте його, він дуже милий». Музичні нахили почали проявлятися рано, мабуть, років 4. Мати, зайнята екзерсисами у середньому регістрі, іноді відводила в моє користування дві верхні октави, по яких я вистукував свої дитячі експерименти. Слухання музики та імпровізація за клавіатурою привели до того, що я став підбирати самостійні п'єски. Одного разу з'явився перед мамочкою з аркушем паперу і заявив: «Ось, я склав рапсодію Ліста».
Між тим наступило нове сторіччя. І в січні 1900 року батьки зібралися на декілька тижнів до Москви, вирішивши взяти і мене з собою. У Москві мене взяли до опери, на Фауста. Я небагато зрозумів, що до чого. Однак дуель на шпагах та загибель Валентина справили враження. До Сонцовки я повернувся з багатим запасом вражень. Прийшов до матері і заявив: «Мамо, я хочу написати свою оперу». Як ти можеш написати оперу? Навіщо казати такі речі, які здійснити не можеш? А ось побачиш. Я фантазував, звертаючись до дочки нашої економки. Стеню, нібито ти сидиш і читаєш книгу. Раптом мимо проходить велетень. Ти злякано запитуєш, хто там іде? А він відповідає: я, це я. Після чого заходить і хоче тебе спіймати. У цей час ми з Єгоркою проходимо мимо і чуємо, як ти кричиш. І тут велетень бачить нас і швидко відступає. А я не притомнію, каже Стеня. Ну, а після цього ми йдемо, сказав Єгор. А як же я дізнаюсь, хто мене врятував, каже Стеня. Хвилина задумливості, і мені приходить у голову геніальна думка. Ідучи, ми випадково губимо наші візитки. На початку літа 1900 року я прийшов до матері з рукописом. Мамо, ти сказала, що я оперу не напишу, а я ось написав. Вона перш за все здивувалась, коли ж це я встиг це зробити. А потім пішла до роялю. І виявилось, що вийшло навіть цікаво. У січні 1902 року ми приїхали до Москви. Тут жила родина Померанцевих, з якими у батьків були дружні стосунки. Коли розповіли про музичні успіхи Сергунчика, хтось з Померанцевих вигукнув: «Та його треба показати нашому Юрчику! Юрчик скоро закінчує консерваторію! Юрчик навчається композиції! Юрчика дуже любить сам Танєєв!»
Юрій Миколайович Померанцев був приємним молодим чоловіком років 20 з гаком. Через тиждень ясного зимового дня мати, він і я з папкою крокували московськими провулками до Танєєва, що мешкав в одноповерховому будиночку, здається, у мертвому провулку. Зустріч з Танєєвим я пам'ятаю туманно. Однак плитка шоколаду, що лежала розпечатана на столі, якою він зразу пригостив, справила приємне враження. А коли ми повернулись до Сонцовки, туди прийшов лист від Танєєва, виявившого виключну участь у цій справі. До нас може на літо приїхати молодий композитор Глієр, закінчивши консерваторію з золотою медаллю. Рейнгольд Морицевич Глієр приїхав до Сонцовки на початку літа 1902 року. Я вів Глієра до його кімнати і думав, адже він буде займатися зі мною на фортепіано. Чому ж у нього скрипка? Стосунки між нами встановилися такі, що я охоче йшов до нього зі всілякими музичними запитаннями і завжди отримував уважну відповідь. Тихими літніми вечорами Глієр саджав мене за рояль, брав скрипку, і ми грали сонати Моцарта. 23 серпня 1904 року мама привезла мене до Петербургу. Мені виповнилось 13 років. Я поступав до консерваторії, і цим відкривався новий період мого життя. Я взяв мої папки і зайшов до кабінету. Мене запитав Римський-Корсаков. Це ваші твори? Так. А ви граєте на роялі? Граю. Глазунов повідомив Римського-Корсакова, що я учень Глієра. Тепер треба перевірити слух. Яка це нота? Ля. Потім він взяв акорд у басах. Який це акорд? Це септаакорд зменшений. Вірно. А тепер слухайте, що тепер буде з ним?
Верхнє ре пішло у до дієз. І який вийшов акорд? Квінт секста акорд. Всі знайшли, що я знаю і що не варто мене і запитувати. Потім у коридорі Глазунов сказав: директор погодився прийняти. Гармонію у нас викладав дуже відомий композитор Лядов. Він сідав до роялю, а наша невеличка групка оточувала його. Око у Лядова було відмінним. Він моментально бачив усі наші помилки і відмічав їх недогризком олівця, вийнятим з жилетної кишені. Я дивився то в ноти, то на його лисину. Вона була велика, дуже чиста, сяюча, і від неї пахло, як від ломберного стола, на якому у Сонцовці грали у віст.
Серйозні заняття музикою не заважали Сергію залишатися підлітком з наївністю, притаманній його віку. У вільні часи він пускав у великому тазу кораблики і малював морські бої. Якраз в ці часи ішла російсько-японська війна, і увага всієї Росії була прикута до російської ескадри у Цусимській протоці.
Коли я бував на концертах у великому залі консерваторії, я розглядував цей зал і уявляв, що це морський док, в який зараз буде введений крейсер для ремонту. Отака була моя любов до військового флоту. Приблизно до цього ж часу відноситься закінчення поеми «Граф». Один з уривків, описуючих нову дуель графа, я читав тьоті Тані. И, бросив карточку в лицо, уехал граф, надев пальто. Ти знаєш, все ж таки добре, що, не дивлячись на сварку, він не забув про своє пальто, іронізувала тітка. Я внутрішньо ображався, та не знав, як відпарирувати її удар. Невживчивий граф розсварився зо всіма своїми друзями. Граф встал. Ты, Петр Фомич, дурак. Как смел ты в дверь вломиться? Как? Поэма закінчувалась так. Прошел до сердца острый нож. И умер бедный граф. Ну что ж.
Особливо дружні стосунки склалися у Сергія з його однокурсником Миколою Мясковським, що прийшов до консерваторії зрілою 25-річною людиною, поручиком саперного батальйону. Він листується з ним протягом 45 років до самої смерті Мясковського. Взагалі Прокоф'єв любив спілкуватися з людьми старшими за віком. Його друг з самого дитинства Василь Митрофанович Муральов був старшим за Сергія на 11 років. Цей схильний до музики ветеринарний лікар прищепив Сергійові любов до шахів.
Муральов відвідував його у Петербурзі, а Сергій гостював у нього в Нікополі, куди той переїхав з Сонцовки. Блискуче закінчивши консерваторський курс по класу композиції, а потім і по класу фортепіано, Сергій Прокоф'єв почав свій переможний творчий шлях по концертних залах, оперних сценах і кіноекранах.
Гойда, гойда! Жди, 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 жди. Гойда!